Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! У Valve стався масштабний збій. Вчора в багатьох гравців виникли масові проблеми з доступом до нашої улюбленої гри. Не працювали матчмейкінг, інвентар, статус сесії та інші функції. Сайт Steam Status повідомив про внутрішню помилку API, і гра певний час була недоступною. Причиною став глобальний збій, який зачепив усі регіони. Турнір IEM Köln також відчув загальні проблеми. Через падіння серверів було призупинено матчі Astralis B8 та Furia FlyQuest. Також була порушена робота сторонніх сервісів та платформ, таких як Faceit. Подібні збої трапляються рідко і зазвичай свідчать про серйозні внутрішні проблеми. Станом на 15:00 робота серверів Counter-Strike відновилася, а всі матчі в Кьольні продовжилися за розкладом. Що можу сказати з цього приводу? Вкотре Valve підтвердили свою халатність і повну зневагу до користувачів. Ну і треба ж було лажанути в перший день одного з найпрестижніших турнірів по КС. Це те ж саме, якби на бій Усика організатори забули встановити ринг. Більше того, точна причина збою невідома, але підшлунковою чую, що останнє оновлення могло дати ускладнення на і так нестабільний організм КС-ки. Сподіваюся, що таке не повториться, до прикладу, в плей-офф чи навіть у фінальній серії, бо такий інцидент навіть для Велвів буде вважатися тотальним позориськом. JL різко відреагував на російську мову. Інцидент трапився на стрімі колишнього гравця Наві Юстінаса, котрий добровільно пішов на лаву запасних, щоб присвятити себе контент-мейкінгу і сім'ї. Під час прямої трансляції першого матчу IEM Köln між Virtus.pro та Тайлу один з глядачів мав необережність написати в чат повідомлення на свинособачій. В свою чергу литовець зі швидкістю скаженого мангуста видав базовану фразу: "Кажу один раз, якщо побачу російське повідомлення в чаті, пізда". Роки, проведені в Наві, не пройшли даром, і Юстінас дуже чітко розуміє, на чиєму боці правда. Немає жодних відмазок по типу використовувати російську для більшого охоплення чи, прости господи, легенди про хороших узких. Така позиція заслуговує поваги і дає зрозуміти, що не потрібно заохочувати лаптяногих до просування їхніх наративів, бо пройде рік-два, і вони оголосять його канал ісконно узким з подальшими претензіями на право власності. А далі що? Стріми вестиме відома в КС ком'юніті кондукторша трамваю. Розпочався перший етап турніру IEM Köln. Нарешті завершилось міжсезоння і стартував перший великий лан-турнір на Tier 1 сцені. Захід триватиме аж до 3 серпня і закінчиться великим фіналом на арені. Отож, коротко пройдемось по результатах зустрічей. Gamer Legion здолали Complexity з рахунком 2-0. Французи 3D Max виявились сильнішими за своїх бразильських опонентів команду MIBR. Китайський колектив Тайлу поступився команді ВП з країни 404. А ось австралійський колектив FlyQuest змогли нав'язати конкурентну гру бразильцям з Фурії, але в рівному поєдинку таки поступилися з рахунком 2-1. Ну і, звичайно, перейдемо до найцікавішої пари для українського ком'юніті – протистояння B8 проти Astralis. На першій мапі бейти скоріш за все забули, що вони приїхали не на екскурсію або просто перепили пивка. Інакше я не можу пояснити програш карти Міраж з рахунком 13-2. Але після чарівного пендаля від тренера і пачечки Сорбексу хлопці трохи роздуплилися і почали показувати конкурентну гру. В моменті, коли рахунок був 12-11 на користь бейтів, гравці Astralis вгадують напрямок атаки і переводять сутичку в допи, де не залишають шансів українцям. Тепер B8 мають виграти два матчі поспіль без права на помилку. Решту матчів відбуватиметься доволі пізно, але якщо монтажер встигне, то результати зараз з'являться на ваших екранах.
Увага! Конкурс з дуже крутими призами. Все максимально просто. До кінця липня ви хизуєтесь перед нашою спільнотою своїми хайлайтами, а ми вам за це класні подарунки. Прийняти участь може кожен, причому абсолютно безкоштовно. Автор найкращого хайлайту місяця отримає просто шикарний приз – ігрову гарнітуру Logitech G635. Просто загугліть, бо це доволі недешева і дуже якісна модель. За друге місце даруємо іншу, але теж дуже класну гарнітуру від всесвітньо відомого аудіобренду JBL. Приз за третє місце – різнобарвний скін АК-47 «Побажання на ніч» та ще й з вбудованим статтреком. Також будуть і різного плану втішальні призи для тих, хто відправив дійсно гарні хайлайти, але не зміг потрапити у трійку найкращих. Більш детально дізнатися усі подробиці конкурсу ви зможете у нашому Discord-каналі. Посилання зараз на екрані. Good luck, have fun!
А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, чи зможуть бейти пройти нижню сітку турніру. Нагадую, що коментар під цим відео дуже допоможе в розвитку україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, підпишіться на канал і, звичайно, завітайте до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання, як завжди, в описі відео.